Добрий день, глядачі YouTube каналу Elwinn.com.ua і інтернет-магазину Elwinn.com.ua. Представляю вам нову модель, модель 23 року, 2023 року Elwinn Vision. Дана модель приїхала до нас перший раз в синьому кольорі. Також були моделі синьо-чорні, сіро-чорні, зелено-чорні і от синьо-чорна. Вони випускаються ще в червоному, чорному кольорі, але цього разу ми не замовляли. Дана модель обладнана двигуном на 3000 Вт, є 5 кВт в нас також. Акумуляторні батареї можна ставити різні, як свинцево-кислотні, так і літій-іонні. Свинцево-кислотні більш підійдуть на двигуни 3000 Вт, так як на літій, так як на 5000 Вт потрібно ставити вже акумуляторну батарею на літій-іонні. На 3000 Вт підійде ще свинцево-кислотна акумуляторна батарея, а вже на 5000 Вт, 8 кВт, 10 кВт треба ставити літій-іонну акумуляторну батарею, тому що не витягне свинець 5000 Вт там, чи 8000 Вт, не дозволить сила струму максимальна, яка є в свинцево-кислотному акумуляторі. Також по дальності ходу все залежить від того, якщо брати 3 кВт двигун, то дальність ходу кожні 10 ампер це 18-23 км, в залежності від манери їзди і від навантаження також дуже багато залежить. Якщо більше навантаження, це розраховано з навантаженням 70-80 кг. Дана модель, як я вже сказав, 2023 року. Вона ніби така синій перламутр, на зеленому кольорі це краще було видно. Переднє колесо стоїть 17-дюймове, 110 ширини. Заднє колесо може бути різної ширини, 140, 180 і 200. Чим більша ширина, тим раз воно дорожче, а по-друге, дорожче і більший розхід, чим більша ширина. В даному випадку стоїть колесо 16-дюймове 140-ї ширини. Воно достатньо широке, як на мій погляд, не потрібно більше і ставити на 3 кВт мотоцикли. Дисплей іде Монохромний, чорно-білий. Як ви бачите, зараз досить сильно світить сонце і він дуже добре читається. Я думаю, ви також це бачите. Даний мотоцикл має кермо, як і у всіх мотоциклах Elwinn, вже привичне, зручне. З правого боку керма розташовано перемикачі передач, обмежувач швидкості, скажімо так, 1, 2, 3 і Drive Reverse – це вперед і зворотній хід. З цього боку, також з правого боку розташовано перемикачі світла. Це без світла, це ходові вогні, а це включається ближнє дальнє світло. Ближнє дальнє світло переключається з лівого боку керма. Коли включаєте дальнє світло, загоряється синій ліхтарик, позначка, що включене дальнє світло. Також, коли ви моргаєте курком, моргає синя позначка. Коли ви перемикаєте, включаєте повороти, включається позначка, що поворот включений. Все звично, все привично. Гальма спереді стоять подвійні гідравлічні, дискові на подвійних поршнях. Ззаду стоїть гальма одинарні з одного боку, тільки також на подвійних поршнях. Гальмує мотоцикл чудово і дуже швидко зупиняється. Дана модель отримала такий збалансований вигляд. Вона чимось похожа середнє між R3 і ElWinn M120. Також отримала хорошу оптику, чимось похожа на Panigale оптика. Скутер, мотоцикл получився збалансований, красивий, різні кольора, різні потужності, різний набір акумуляторних батарей. Якщо вам було цікаве дане відео або у вас є запитання, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступні відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn.com.ua. Дякую за увагу і до побачення.